Їду з поля. Нарвала собі такий красивенний букет. Зараз приїду, поставлю собі в вазу і буду любуватися ним. Погода шикарна, сонячно. Я їду з доставки по полям, по лугам. <laughs> Ну, на городі прийшов також час <laughs> збирати врожаї. До Петра Павла треба прибрати часник, цибулю. У нас уже так випрямили стрілочки. Оце коли вони випрямилися, часник уже готовий. Вважається, що готовий. Я залишила декілька часничин за такими стрілочками, щоб потім на осінь висіяти оце насіння і, ну, щоб обновити часник. Щоб не садити кожного року одну ту саму головку, його треба обновляти. А так в усіх стрілочки були зломлені, нижні листочки вже сухенькі. Я його ще ні разу не пробувала. Зараз буду брати лопату, буду підкопувати і подивлюсь, що там у нас наросло. Ну, начебто непоганий чесничок, так, в жменьку якраз. Гарненький. Ну що, погнали, Іра.
Так, ну так, викопала я свій часник, пов'язала його в отакі пучечки. Не обрізаю його ніде нічого. Пов'язала отакою ниткою, у мене її багато, <laughs> після сіна в мене її багато такої нитки. Отак не дуже туго, щоб повітря ходило. І він достигне, він просушиться гарненько. І буде так у мене висіть, ну, до холодів, до осені там. Так само зв'язала пучок і той часник, що з стрілками. Вони також дойдуть, достигнуть. І восени я їх висію. У мене буде часничок, сівок такий. От. Щоб обновити часничок, насію таких маленьких головичок. Ну, такий часник. У мене його багато <laughs> для мене. Я часника взагалі дуже багато не споживаю. Це так, на консервацію або ще десь. Ну, та хай краще буде лишній, буду роздавати. <laughs> Отак. Так що нічого я не чистю, нічого не обрізаю. Отак от пов'язала, зробила такі петелечки. І зараз попідвішую, і нехай висить, сохне. Підвісю так, щоб на нього сонце дуже не світило і дощ не попадав. Ну, ось так ось знайшла містинку, прикрутила шурупів до дерев'яної дошки <laughs> і підвісила свій часник. Тут він буде провітрюватися, сонечко на нього не світитиме і дощ на нього не капатиме. І ось в такому стані він буде гарно зберігатися. Нічого тут не підгніє, не спортиться, не треба його буде там особо доглядати. Корінчики підсохнуть, бадилка також підсохне. І все, отак він буде зберігатися в мене до холодів, до зимових холодів. Ну, а потім там, що залишиться. <laughs> Що залишиться, то, звичайно, треба буде щось посадити, щось залишити далі. Отак. Біжу на огірочки, бо вже 2 дні не збирала. То ми сіно перевозили, складали, не до огірків було. Вчора також зайняті були. Треба позбирати, щоб не переросли.
Ого, якраз і не переросли. Вже кабан такий. Отож, треба огірки збирати хоча б через день. День пропустила. І вже наросли такі кабани. Що, зараз ми швиденько я їх позбираю. Закривати взагалі любимо такі, щоб малесенькі були. Зараз позбираю де більші. А завтра позбираю ще де й маленькі. І, мабуть, закрию. Так, підняв. І вони всі висять кучки. Не так травмується листя, гілочки, бо воно все так держить, тримається, так все гарненько. І ти піднімаєш, і тобі кущик увесь видно. Ой. Зав'язі ще багато. Так я планувала сюди кинути капельний полив. Досі я не кинула. <laughs> Сподіваюсь, може дощик піде, їх трішечки намоче. Бо, звичайно, огурчикам треба водичка. Вони тоді краще, вони тоді рівніші такі, такі гарненькі. А це ж ось вони не хочуть самі отак <laughs> підніматися. Треба ходити їм і допомагати. Так, заплутувати їх. А так взагалі дуже зручно. Так. Мало-помалу. Звичайно, не зовсім такі, як я люблю. Люблю такі маленькі, гарненькі. Багато перерощих, ну сама винувата. Треба ходити через день, це як мінімум. А краще й кожного дня. Перчики нав'язуються. Синеньке, як квітне гарно, да? Така квіточка незвичайна.
І ось мої черіки. Їх тут мільйон. В'яжеться їх страшне стільки. Не знаю, які це. <laughs> Червоні, жовті. Посадила всі докупи. Будуть стигнуть, будемо бачити. Вони в'яжуться такими гроздочками. Ну, це ж також треба було все попідв'язувати. На все часу не вистачає. Ой, росте, як росте. <laughs> Росте, як росте. На рук на все не вистачає. Хочеться зробити все. Все встигнути хочеться. Дуже полюбляють їх колорадський жук. Ну, щоб не бризкать, хожу, собираю. Не хочеться ж бризкати їх. А вони їх люблять страшне. Ну так, у мене повне відеречко з горою. Не зовсім таких, як мені хотілося. Ну нічого, ще щось переберемо. Завтра ще соберу маленьких і можна буде закривати. Пропустила ще один. Так, смакучі, щоб не переростали. Вже красніють помідори. Ну, це ж красніють. А он, бачу, вже печуться. Оце ж тобі так без бур'яна. На помідорах треба або щоб бур'ян був, або його оце все накривати. А то кущі такі якісь голуваті. Помідори здоровенні, але якщо вони отак на сонці, то воно все попечеться. Надо, мабуть, лопухів нарвати та понакривати лопухами. Бо ждеш, ждеш помідорів та не дождешся. Ну, ці так заховані в листячку. То ще трошки можна буде смакувати своїх помідорчиків. А я знову на своїй малині. Вже її не так багато, але ще є. Хочу назбирати на джемик. Тому буду відео закінчувати. До нових зустрічей. Всім гарного, пригарного дня, гарної погоди. І нехай у вас все вдається. Всім пока-пока!